Добрий день! Сьогодні тема нашого уроку – абіотичний, біотичний та антропогенний вплив на екосистеми. І зосередимося ми сьогодні з вами на антропогенному впливі, зокрема, як війна впливає на навколишнє довкілля. Що ж, поїхали! Вплив війни в Україні на довкілля і екологію саме в Україні. Російське вторгнення в Україну завдало серйозної шкоди навколишньому середовищу. Масштабні бойові дії спричинили забруднення повітря, води, ґрунтів, а також знищення екосистем. Необхідно вжити невідкладних заходів для відновлення довкілля та мінімізації негативних наслідків. Які ж це наслідки? Перше – забруднення повітря. Що ж саме впливає на забруднення повітря? Окрім звичайних антропогенних впливів, такі як заводи, викиди заводів, машини, ДТП, пожежі, також і викиди від військової техніки впливають на забруднення повітря. Постійне пересування та використання танків, бронетехніки та іншої військової техніки спричиняє значне забруднення повітря вихлопними газами, адже військова техніка – це теж техніка, яка їздить на дизелі або бензині, і вона теж має викиди в навколишнє середовище, і, зокрема, перше, чому це шкодить, це повітря. Окрім того, після того, як після влучання відбуваються пожежі, бомбардування та обстріли, вони призводять до пожеж, а це дим, який впливає на озоновий шар та кисень, склад повітря і виділяють токсичні речовини. Окрім того, після обстрілів відбуваються викиди речовин, тобто це у нас продукти спалювання після влучання, тобто влучання відбуваються в квартири, влучання відбуваються в промислові об'єкти, і в результаті токсичні речовини, які спалюються, а які не повинні спалюватися для утилізації, вони в результаті викидають речовини, непотрібні у повітря, тобто токсичні речовини. Також спалювання відходів, знищення пошкодженої та зруйнованої інфраструктури супроводжується масовим спалюванням відходів, що забруднює повітря. Також відбувається і забруднення води, пошкодження інфраструктури і засмічення водойм, руйнування водогонів, каналізаційних мереж та інших комунальних споруд призводить до витоку забруднених вод у водойми. Відбувається і засмічення водойм, знищення промислових об'єктів внаслідок обстрілів та інфраструктури призводить до накопичення великої кількості сміття та відходів у річках, озерах і морях. Прикладом є руйнування Каховської ГЕС, тобто її підрив, і в результаті Всі об'єкти, які знаходилися поряд, просто змило у Чорне море. І в результаті відбулося засмічення Чорного моря, і, окрім того, заболочення всіх прилеглих територій, ну і, звісно, осушення Каховського водосховища. І на дні його ще певний період часу не зможуть проростати рослини, які б нам були корисні, чи, в принципі, треба там засіювати культури, щоб втримати ґрунт від ерозії. Також забруднення води відбувається і від розливів небезпечних речовин, пошкодження резервуарів з паливом, хімічними матеріалами та іншими небезпечними речовинами спричиняє їх потрапляння у водні об'єкти. Знищення промислових об'єктів та інфраструктури призводить до накопичення великої кількості сміття та відходів у річках, озерах та морях. Прикладом у нас є ті самі фосфорні бомби, які забруднюють не тільки повітря, ґрунт, а ще й потрапляють у воду, так як фосфор у нас згорає і його нічого не може зупинити, згорає він аж допоки сам не вигорить, або допоки у нього буде приток кисню. При потраплянні у воду фосфор припиняє горіти, тому що немає кисню навколо. Але фосфор залишається, і у воді він так само залишається, і це спричиняє забруднення водних об'єктів. Я вже не кажу про те, що кораблі, які розташовані у морях, при їх потопленні виливають велику кількість бензину, дизелю і всіх тих речовин, які були в той момент на кораблі, зброю і так далі. Тому відбувається забруднення наших водойм. Також відбувається і пошкодження екосистем, знищення лісів, тобто ведення бойових дій у лісових масивах призводить до значних втрат та незворотнього пошкодження деревної рослинності. Вибухи, пожежі та порушення звичайного середовища і також завдають шкоди дикій фауні, включаючи зникнення рідкісних видів. Наприклад, їжак вухатий, який проживав на території Луганської, Донецької, Запорозької областей, на межі зникнення в Україні саме через ведення на тих територіях активних бойових дій, тобто місця їх перебування були знищені. Окрім того, пошкодження екосистем і відбувається руйнування природних заповідників. Військова діяльність часто зачіпає особливо цінні природоохоронні території, що унеможливлюють їх відновлення. Наприклад, Асканія Нова до війни і Асканія Нова під час війни. Зараз вона знаходиться в окупації в Херсонської області. І ми не знаємо, які види збереглися понині.
Також внаслідок військових дій можливе і радіоактивне забруднення. Ризики для здоров'я населення – це пошкодження ядерних об'єктів, таких як Чорнобильська атомна станція, і це створює загрозу радіоактивного забруднення, небезпечного для людей. Довгострокові екологічні наслідки: радіоактивні речовини можуть забруднюватися в ґрунтах і в воду, і повітря, і на тривалий період, негативно впливаючи на довкілля. Також необхідність мінімізації ризиків, спричинених радіоактивним забрудненням. Потрібні складні та дорогі заходи з очищення після того, як відбудеться якесь радіоактивне забруднення. Ну і, звісно ж, треба міжнародне співробітництво. Вирішення проблем радіоактивного забруднення потребує об'єктивних зусиль України та світової спільноти. І щодо радіоактивного забруднення. Ось наслідки підвищення рівню радіації після захоплення в окупацію Чорнобильської атомної станції. Вона зараз накрита саркофагом, рівень радіації до війни там не перевищував сильно багато норму, але після окупації, після того, як важка військова техніка проїхалася біля Чорнобильської атомної станції, після того, як почали окапуватися в рудому лісі, в якому поховані всі дерева, які були в 1986 році, вони були просто-напросто знищені радіацією, і їх зрубали, закопали саме в слой землі. Після того, як туди приїхали окупанти, вони почали розкапувати рудий ліс, і радіація значно підвищилася. Тобто радіонукліди, які були в ґрунті, вони почали вивільнюватися, і в результаті підвищився рівень радіації. Також не треба забувати і про діючі атомні станції на території України. Так, наприклад, було влучання в Запорізьку атомну станцію, загорілося дах атомної станції, це було на початку 2022 року. Але це могло спричинити незворотні наслідки, адже Запорізька атомна станція є однією з найбільших атомних станцій в Європі. Також війна впливає і на сільське господарство. Втрата родючих земель, через які військові дії приводять до пошкодження і забруднення сільськогосподарських угідь, знищення їх родючості, тому що постійно відбувається влучання і спалювання тих земель. Також забруднення врожаю, потрапляння токсичних речовин, радіоактивних матеріалів та відходів у ґрунт і воду робить сільськогосподарську продукцію непридатною до споживання. І порушення логістики. Пошкодження транспортної інфраструктури та складів створює проблеми з транспортуванням та зберіганням сільськогосподарської продукції. Це вже не говорячи про те, що поля заміновані і часто люди на сільськогосподарській техніці потрапляють саме у міни.
Який же ж висновок ми можемо зробити? Війна впливає не тільки на людське життя і на звичайний темп життя. Війна впливає і на природу, і навколишнє середовище. Необхідне об'єднання зусиль України та світової спільноти для реалізації екологічної реконструкції. Потрібні заходи щодо сталого розвитку, тому що пріоритетом має стати впровадження екологічно безпечних технологій для відновлення природних екосистем, екологічний моніторинг та екологічна реконструкція. Ну і, звісно ж, припинення бойових дій. Дякую за увагу. На все добре!